За волю й мужність у Хмельницькому нагородили майже 50 військовослужбовців почесними відзнаками міського голови. Отримав таку пан Олександр, вже ветеран російсько-української війни.
Військовий шлях в мене давно почався. Я військовий офіцер. На початок війни в мене було військове звання майор. І на військову службу попав добровольцем з перших днів війни. Батальйон був сформований буквально 26 лютого. 26 лютого був менше 2 місяців на підготовку, і ми виїхали для виконання бойових завдань вже іменно на лінію зіткнення з противником.
Покинути фронт пану Олександру довелося за сімейними обставинами. Проте за час, який він провів у зоні бойових дій, сміливо можна назвати його героєм.
Ну, я думаю, оцінили <laughs> мій внесок, допустим, міський голова і громада оцінила внесок. Тому що дійсно було доволі таки нелегко виконувати без передишки завдання, тим більше шлях батальйону. Це був Харків, і Луганщина, і Донецький напрямок, ну, де було гарячіше, ми там виконували своє завдання.
Отримав відзнаку й батько пані Ольги, військовослужбовець морських сил. Щоправда, її вручили доньці, бо наразі чоловік стоїть на захисті нашої держави. А нагороду обов'язково побачить.
Ну, для мене, як для доньки, це велика така відзнака мого батька, оскільки несе важкий бойовий шлях зараз проходить відповідно своїм підрозділом. І для нього теж це важливо. Ми передамо йому фото-відеозвіт про те, що він отримав сьогодні відзнаку від керівництва нашої громади.
Загалом 47 військовослужбовців та ветеранів Хмельницької територіальної громади отримали почесні відзнаки за волю та мужність у боротьбі із ворогом. Додатково із матеріальною допомогою і подарунками.
Крім того, 13 наших ветеранів, діючих військовослужбовців, отримали сьогодні або ключі від квартир, або грошову компенсацію на придбання житла. 13, власне, сьогодні ми змогли забезпечити. Маємо ще бюджетний ресурс для того, аби продовжувати допомагати нашим військовослужбовцям, ветеранам, пораненим ветеранам, тим, хто має інвалідність внаслідок війни, мати своє житло. Заходи наші триватимуть ще сьогодні, ще і завтра. Ми робимо все, аби дякувати живим героям, ну і аби, скажімо так, додатково мотивуватися на продовження нашої боротьби, тому що боротьба триває, і заради наших дітей ми зобов'язані перемогти.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.